Масниця, масниця, масляна, пущення, сиропуст, сирний або жирний тиждень, колодій. У багатьох народів цей тиждень асоціюється із приготуванням млинців. Чому так називають свято Масляна? Від чого така назва йде?
Що масло.
Масля масляна, тому що жирне все.
О,
Масло їдять, вареники з сиром, млинці, все дуже ма- ма- мажеться маслом, тому воно так і називається масляна.
Люблю блины с сыром.
У наших предків масляну ще називали жіночим святом. Чоловікам потрібно дослухатися жінок і виконувати всі їхні забаганки. Юнаки дарували дівчатам подарунки і солодощі. І цей тиждень був періодом весіль. Коли закінчується мас- масляний тиждень, у неділю називалось прощена неділя, коли просили про пробачення у своїх рідних та близьких.